Шановні підписники, доброго дня. У нас вже на вулиці справжня весна, березень місяць. Що у нас сьогодні? восьме березня. І ми вибрались на рибалочку. У нас вже клюнув один окунчик. Після цього моменту я його прикріплю на відео, вам покажу. У нас по комплекту Inbite, Daiwa Exceler двохтисячна, шнур Y G K, Y G K Upgrade нуль три і приманка Танта на джигрігі. Танта від Влада Фесенка в кольорі пиво. Ну, хто як називає, я називаю пиво, бо мені похоже на пиво. І нас на неї спокусився окунчик. Правда, не в рота, а підбагрився. Але факт в тому, що він зацікавився приманкою був. І цей. І ми маємо намір ще наловити окунчиків. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Приємного перегляду вам. Ми, друзі, засікли окунчика случайно. Друзі, у нас покльовочка була. Добрала. Не знаю, що це, но на окунчика не похоже. Ну, на окунчик, дивіться. Оп. Який гарний окунчик, правда? Поставили ми трошки. А, на п'яти грамах, наверное. Чи на чотирьох грамах, на трьох. На чотирьох грамах ловив. Ось такий окунчик. Ай. Бойки. Спокусився на хітомі. Лайм шатрес, по-моєму. Колір такий. Рішили такий поставити, тому що ту танту, що у нас була е, в кольорі пиво, окунь обгриз хвоста її. Це ми вирішили поставити щось ярке, тому що водичка у нас мутна. І як бачимо, працювало. Ну, зараз побачимо, як буде наступні рази. Може, це лише раз.
А, друзі, відбулася покльовочка. Ну, такий стандартний окунчик. Ну, грам двісті-триста, двісті десять його взяв на, на силікон. Ну, зараз його зафоткаємо. А потім далі продовжуємо риболовлю нашу. Ось, друзі, покльовочка. Ну, непоганий окунчик. Такий горбач. Оба. Ось такий у нас окунчик клюнув, зараз покажемо ми його. Ось дивіться. Зараз зафоткаємо. Цього разу він у нас спокусився на ось таку лярву і два грама джиголовка. Лярва теж від Влада Фесенка. Є посилання на його групу, де в нього приманки. Оставлю в описі всьому відео. Так що підписуйтесь на його телеграм-канал, там є і чат риболовний, і можна заказати приманки, в принципі, майже будь-якого кольору, якого вам треба. І якщо вам треба якусь там нову форму, то ви можете, наприклад, зробити заказ. Або якщо його ця форма зацікавить, то він теж може купити цю форму і наробити вам приманок. Тільки це должно, наприклад, бути хоч, ну, це вже з ним спілкуйтесь, як, що до чого там буде проходити. От нього не було лярви, я йому кажу, казав: Влад, треба, хочу, щоб лярва була. Каже, каже, якщо зробиш заказ великий, то буде. І в ітогі назбиралось людей, і в тому числі я, і ми позаказували лярви. І він зробив. Так що, в принципі, можна будь-яку форму.
Там і так е, дуже багато різних форм, особливо від дюйма і до трьох дюймів, там великий вибір. Самі поширені форми. Є копії там мегабасовських приманок і так далі, які в нас е, майже тяжко знайти в магазинах, то в нього є копії на всі приманки. І працюють не гірше, ніж оригінал. Так що переходьте за посиланням і замовляйте. У нас, друзі, з'явилася течія, і у нас покльовки поки що зупинилися. Но ми не здаємося, ми пробуємо далі ловити. За щось зачепились були. Треба їхати трошки в інше місце. Або попробувати перейти в інше місце. Тому що, ну, не подобається мені. До нас він на сьогодні клював. Сказати, щоб е- кльов зупинився, ну, можна сказати, но не должно так бути. Тому що, в принципі, вже три часа дня. Ну, можливо, ми ще попадемо на вечірній якийсь кльов. Ну, це буде видно. Ви побачите в будь-якому випадку, якщо ми попадемо на вечірній кльов. Ви все побачите в відео. Так що не переключайтесь, дивіться до кінця. Так що такі справи. Зараз я ще одну там точу. Осінню тут не виходить ловить, тому що тут осінь заростає на цій ділянці. Збивається рязка і тут неможливо потім ловити. Як зараз, як бачите, зараз у нас, в принципі, рязки і немає.
Paint me a scene, city in color, the way that you see, the way you see it.
Є тільки мусор, і то це мусор пух або ще щось таке літає, ну, чи плаває на поверхні води.
Don't you wish that I could give you, I could give you everything.
Так що я вже перепробував відтіль різні відтільки, поки нічого не береться, ні кислота, ні натуралка, ні вовка, ні ультрафіолет.
If you wanna run ahead, I'll meet you where the water meets The earth we cling to.
Зараз ще підемо одну точку попробуємо, якщо ні, підемо на одну нашу секретну точку.
I'll come
Там, в принципі, десь плюс-мінус в такий час теж клювало.
I could run around this world all day with you.
Треба провіряти, просто провіряти і ще раз провіряти.
Weightless, floating through the day. Trust that I'll be okay.
Тому що рання весна, ну, вона така непредсказуема.
I'm happy alone,
Сьогодні може, ви можете два часа може клювати, а потім як одрізало.
waiting for you. Wait until you realize.
Може бути таке, що не клює, не клює, а потім за півчаса можна п'ять-десять покльовок отримати. Непоганих окуня або от щучку вльотну, як то кажуть. Зараз, до речі, заборона на ловлю щуки. Тому ми пробуємо ловити окунчика. Але на таку мікруху може і клюнути нас і щучка. Вона часто любить такі маленькі приманки брати, коли вона сильно пасивна.
Sing it out like you want to, dolly, like you're seventeen.
Особливо, коли ти ставиш кислоту або лох.
And everything, everything feels like a dream.
Вона саме частіше на ці два кольори в мене клює в ловлі окунів.
Oh, I, oh, I, oh, I,
Так що, друзі, дякую, що дивитесь відео. Ось скоро потепліше, там на одному водоймі. На одній водоймі у нас розмерзнеться повністю льод.
I could show you
І ми там попробуємо половити окунчика або даже плотву на поплапопер.
this world around you through my eyes, my whole view.
Красноприка може попастись, стра попастись. Ну, одним словом, ви все побачите в наступних відео.
The place I love, the place I cling to.
Тому рекомендую підписатись на канал, тому що я дивлюсь постійно глядачі там що шістсот дев'яносто чи сімсот.
Weightless, floating through the day. Trust that I'll be okay. I'm happy alone,
Це ці, ці люди, які постійно дивляться відео, але чомусь не підписуються. Ну, певно, лінь підписатися, або я не знаю.
waiting for you. Wait until you realize.
Якщо ж вони дивляться відео, то напевно їм цікаво. В принципі, я нікого не змушую дивитися свої відео, а кому цікаво, то й завжди подивиться.
Weightless, floating through the day. Trust that I'll be okay.
Дякую.
I'm happy alone, waiting for you. Wait until you realize.
Друзі, зірвалось. Був у нас окунчик. Всю силіконку стягнув. Йоп, не театр. Що ж робить? Що ж робить? Та що ж робить? Ставить таку саму і далі ловить. Беремо, ставимо. Ось так оп. І далі ловимо. Ага. Ось бачите, ми з вами надрізали кусочок шнура.
Зараз ще раз спробуємо. Коротше, друзі, якщо ви хочете з ранньої весни ловити, то походу треба не в обід приїжджати на рибалку, а хоча б десь у вісім-дев'ять ранку. Напевно, тоді буде толк. А так, без толку. Ну як без толку можна, но ефективність буде значно менша. Мене вже радує те, що на вулиці яскраві кольори скоро будуть. Картинка буде не сірою, як то кажуть.
Вже така більш насичена. І так, що ми маємо? У нас течія невеличка, в принципі, така як була, як ми тільки приїхали. Плюс-мінус те саме. Ми зацепились, можливо, від стрела. Но це не точно. Зараз ми побачимо. Ну, зараз попробуємо натягнути, бо в нас там гачки такі ще повинні розгинатися. Просто так потримаємо натяжечку. О, походу розігнули гачка. А може обірвали. Наверно, обірвали. Не витримало у нас. А ну, де ми обірвали? На флюру, наверно. Так, коротше, друзі. Так що це, наверно, буде кінець нашої риболовлі. Тому що вже немає смислу далі сидіти ловити, я так думаю. А завтра ми попробуємо на поплапопер. В цьому місці або в іншому трошки. Попробуємо половити на поплапопер. Побачимо, що воно буде. Я думаю, буде якийсь результат. А якщо не буде, ну, значить не буде. Якраз зараз заїдемо, купимо опариша пів порції. І пів порції, напевно, мотиля. Та і будемо закінчувати нашу риболовлю. Таким чином. Так що дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Всім пока.